Ми їх зібрали, кукурудза була замульчована, внесений бактерії покращувач ґрунту один літр на гектар і десять літрів касу ми давали. Е, як ви думаєте, як працюють бактерії, на ваш погляд? О, поле не оралося, нічого не робилося.
Угу.
Примерно так само, як на прошлом полі.
Спрацювали бактерії?
З'їли, з'їли.
З'їли все, так. Потім після цього в нас нічого ми не робили, не орали, не дискували. двадцять першого нуль п'ятого ми заїхали агрегатом плюрібусом, нарізали шістнадцять стрічок. Один прохід. Заїхали сівалкою Quintia S R шістсот переобладнаною обладнанням Precision Planting і посіяли в один прохід кукурудзу і сою. Precision Planting дає нам змогу сіяти одночасно різні культури. Тобто кожен рядок сівалки — це, по суті, одна сівалка. Ми можемо сіяти пшеницю, кукурудзу, сою, все в один прохід. <clears throat> Під час посіву ми давали КАС сто п'ятдесят літрів на гектар, а саме по обидві сторони рядка. Під насінину давали стартове добриво і зверху ми давали біологічний фунгіцид Фітовіт і біологічний інсектицид Аверком. На даному полі у нас представлено три гібриди компанії Pioneer, це П нуль два сімнадцять в центрі, П дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять <clears throat> і по краю П дев'яносто два тридцять чотири. Е, аналізуючи всі поля, можна сказати, що нуль два сімнадцять з ФАО чотириста шістдесят найкраще себе показав з цих всіх гібридів. Але за рахунок крайнього рядка дев'яносто два тридцять чотири і дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять підтягнулися також, і ми бачимо, що в принципі всі качани у нас однакові. Що ми отримуємо від е, такого типу посіву? Крайні рядки е, ми дослідили на тридцять відсотків більша врожайність. У, у качанах це виходить плюс, е, у качанах це десь двадцять дві тони виходить, крайні рядки саме. Плюс крайні рядки, а?
Влияние на, на массу, на массу тысячу влияет, чи на кількість рядів влияє?
Що що?
На массу тысячу влияє, чи на, кіль- на кількість рядів влияє?
На масу тисяч, на масу тисячі.
Ряди накриває?
Ряди, ряди такі самі ми рахували. Стосовно сої, крайній рядок також дає прибавку плюс десять відсотків.
Крайній, який знаходиться біля.
Від кукурудзи.
Від кукурузи, так, тому що він має більше місця в цьому.
А як считали?
А?
А як считали?
Як читали, рахували, брали, вираховували.
Вручну чистили і важили?
Да. І маси тисячі рахували, да.
Біологічна врожайність, так?
І маси тисячі рахували, і, і кількість бобів ми рахували, все. Там на іншому полі там у нас буде інший дослід ще по сої, по, по, по густоті. Соя тут посіяна Аватар, триста п'ятдесят тисяч на гектар.
Все те, що всі операції, які ми виконуємо, ми е, працюємо з платформою FieldView, тобто від посіву до збирання. Посів у нас весь занесений на платформі, ми можемо його проаналізувати. В принципі, ми можемо його аналізувати під час е, самого посіву. Сидячи в офісі, директор може або агроном відкрити і подивитися, де які є недоліки, і відразу ми їх можемо вирішити. Потім під час внесення З З Р також ми використовуємо FieldView для збереження того, що було внесено і скільки. І під час збирання ми вже створюємо карти врожайності, також це все картографуємо. В кінці року ми можемо витягнути звіт, в якому буде повністю вся інформація від посіву до збирання. І, в принципі, якщо у вас немає питань, пропоную